Перш ніж перейти до самого HTML, то, напевно, треба поговорити про те, що, власне, таке сам цей інтернет. Бо ми дуже звикли до цього слова, але по факту ніхто не надто розбирається, як же ж він побудований, власне. Якщо ваш комп'ютер підключений до глобальної мережі, то ми звикли називати це інтернетом або всесвітньою павутиною, також ще відомо 3W. Раніше писали www. Назву сайту. Ось зараз вже так не пишуть, тому що браузери занадто розумні стали, і вони самі підставляють фактично ці www. Але по факту ось цей www означало, що ми підключаємось до ось цієї глобальної мережі. Я сподіваюся, що вам це було корисно. Чи є якісь у вас ще питання по HTML, що цікавить?
Можна я скажу?
Звісно.
Хочу сказати вам, що ви приділили мега багато часу, і ви поділилися практично, напевно, 90% чого ви знаєте, але якщо ви знаєте більше, це мега круто.
<laughs>
І направду для мене дуже важливий цей час, і я особисто від себе хочу сказати дуже велике дякую, бо я просто побачив, наскільки багато інформації, просто я не думав, що пара буде настільки об'ємною.
Лекція була надзвичайно великою, надзвичайно цікавою. Тільки розібрати все до чого, дізнатися, з чого це все складається, що лежить всередині. Дякуємо, Володимир, за вашу роботу.
По суті, якби ми чогось не знали, я вірю точно, що ми з цієї лекції ми це знайдемо. <laughs> Це 100%.
Звісно. Ну, воно просто, насправді, воно все приходить з практикою.
Да.
Ви щось з новим з чимось стикаєтесь, починаєте про це дивитись, читати інформацію, і ви вже знаєте, і все, і так.
Та я маю досвід таке, я перебував у командах, тобто я знаю, що таке ділитися, наприклад, досвідом. Тобто я побачив, що ви реально поділилися практично майже всіма одними з найскладніших речей, котрі вам зустрічалися.
Угу.
І це доволі круто. Та, і оцей час, ну я суджу по собі, бо не завжди виходить отак приділити багато часу. А тут ви детально по кожному слайду пройшлися, ну це типу, знаєте, ви би шестилітній дитині би могли пояснити HTML.
Угу.
Дуже детально розібрали, і це мега круто, тому що простою мовою пояснили складні речі. Та, просто я кажу, я не думав, що воно настільки аж об'ємне. Та, ще раз дякую від себе, дуже дякую вам.
Так. І я вам скину цю сторіночку, цей файл, тобто ви зможете теж самі ще поклацати тут, подивитись, воно все буде, ну, тобто воно так динамічно працює. Ось. І, в принципі, не заборонено натиснути правою кнопкою на самому файлі і відкрити його в текстовому редакторі і щось поміняти, поламати всередині. Просто будете завжди мати якусь копію. І, ну, насправді, ще одне зі свого власного життя поділюсь, яким чином, ну, тобто я попав в цю професію, і який був мій шлях, це просто через цікавість. Тобто цікавтесь всім та будьте цікавими також. Мені просто було цікаво, колись я зайшов на сайт і такий, а що воно таке? І я дізнався, що в браузері є така штука, як View Page Source. Ось це ось, власне.
Це і є ось цей такий голий HTML. Ось, і так можна перевірити кожну сторінку. І я собі скопіював якусь сторінку, я щось там пробував міняти, ну і так далі. З часом, звісно, дізнаєшся, що є ще така кнопочка Inspect. Ну, вона, правда, була не завжди. І вона вже може вам там більш детально показати. Та, до речі, це вам корисна порада буде, будете знати, що в браузері є ось цей inspect, і він якраз можна подивитись деталі по кожному елементу сторінки, що з ним не так, ну і так далі. Ось як він виглядає. Тому там цікавтесь всім.